Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про квадратичну функцію і її графік. Квадратична функція має такий загальний вигляд. Як бачите, вона схожа на загальний вигляд квадратного рівняння. Тільки тут вираз ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює не нулю, а значенню функції y. Тож тут у нас y – це сама функція, а x – її аргумент. А, b і c – це числа, причому а не дорівнює нулю. Це логічно, тому що якщо а буде дорівнювати нулю, то і ax квадрат дорівнює нулю. Тоді функція вже буде не квадратична, а лінійна. Для прикладу ми сьогодні візьмемо таку функцію y дорівнює х квадрат мінус шість ікс плюс п'ять і побудуємо її графік. Ви вже знаєте загальний вигляд функції y дорівнює х квадрат. Це парабола, її гілки направлені вгору, а вершина лежить на початку координат. Наша функція теж буде мати вигляд параболи, але вона буде дещо змінена. Тобто переміщена, сплюснута або розтягнута, але це все одно буде парабола. Можливі різні варіанти. Наприклад, гілки можуть бути направлені також і вниз, парабола може мати або не мати точки перетину з віссю y. Тож подивимось, як визначити, який саме графік буде для нашого випадку. Нам потрібно буде визначити, перше, напрям гілок параболи, далі координати вершини параболи, також точки перетину з віссю x, точку перетину з віссю y, і буває так, що цих чотирьох отриманих точок недостатньо, щоб побудувати плавну параболу, тож беруть ще іноді допоміжні точки, щоб було легше проводити лінію. Тож давайте по порядку. І з напрямом гілок все дуже просто. Якщо коефіцієнт при х квадрат, тобто а, більше нуля, то гілки параболи направлені вгору. Якщо ж а менше нуля, то гілки направлені вниз. Важливо, щоб квадратична функція була приведена до стандартного вигляду. У нас вона вже в стандартному вигляді, і коефіцієнт при а дорівнює одному, тож гілки вгору. Далі нам треба визначити координати вершини параболи. Так як гілки вгору, то це буде найнижча точка на графіку, тобто точка мінімуму нашої функції. Знайти координати вершини параболи досить просто. Щоб вам було легше запам'ятати формулу, проведіть собі таку аналогію. Ви пам'ятаєте, що квадратне рівняння має один корінь, коли його дискримінант дорівнює нулю. І ми зараз шукаємо таке значення y, тобто по висоті, з яким парабола має лише одну спільну точку.
Тобто тут ніби також дискримінант дорівнює нулю. Зазвичай формули для коренів квадратного рівняння виглядають як мінус b мінус корень з дискримінанту поділити на два а і мінус b плюс корень з дискримінанту поділити на два а. А якщо замість дискримінанту підставити нуль, то отримаємо просто мінус b поділити на два а. І це буде координата х для вершини параболи. Підставляємо числа. У нас b дорівнює мінус шість, а отже мінус b буде дорівнювати шість. І два помножити на а, тобто два помножити на один, це два. Маємо шість поділити на два дорівнює трьом. Тепер для цього значення х нам треба знайти відповідне йому значення y за формулою, що нам дана в умові. Тож підставляємо замість х три, отримаємо три в квадраті, мінус шість помножити на три плюс п'ять. Порахуємо дев'ять мінус вісімнадцять плюс п'ять буде мінус чотири. Тож вершина параболи має координати три, мінус чотири. Це нам знадобиться, коли будемо робити графік, я запишу це тут справа. Далі нам треба знайти точки перетину з віссю х. Якщо ми знаємо, що у цих точках графік перетинає ось х, то виходить, що y-координата цих точок дорівнює нулю, тому що вони не вище і не нижче осі х, а саме на ній. А якщо нам відомо, що для цих точок y дорівнює нулю, то ми можемо це використати. Підставляємо у функцію замість змінної y нуль. Отримаємо х квадрат мінус шість ікс плюс п'ять дорівнює нулю. Це квадратне рівняння. Розв'яжемо його за теоремою Вієта. Тут у нас добуток коренів дорівнює п'ять, а сума коренів дорівнює шість. Нескладно здогадатись, що корені будуть один і п'ять. Добуток п'ять, а сума шість. Тож маємо дві точки перетину з віссю х. Координата однієї точки буде один, нуль, координата іншої буде п'ять, нуль. Це ми також окремо запам'ятаємо. Далі знаходимо точку перетину з віссю y. Знову ж, якщо ми знаємо, що у цій точці графік перетинає ось y, то виходить, що х-координата такої точки дорівнює нулю, тому що вона знаходиться ні ліворуч, ні праворуч від осі y, а саме на ній. Скористаємось тим, що координата х дорівнює нулю. У функцію замість х підставляємо нуль, отримаємо y дорівнює нуль в квадраті мінус шість помножити на нуль плюс п'ять. Тобто y дорівнює п'ять.
Тож виходить, що координати точки перетину з віссю y – це нуль, п'ять. Отже, ми знайшли опорні точки. Давайте позначимо їх на координатній площині. Перед тим, як робити шкалу, я подивлюсь на значення координат. Для x і для y у мене тут цілі і відносно невеликі числа, в межах від мінус чотирьох до п'яти. Тож я можу брати одиничний відрізок за одну клітинку і ціну поділки за один. Далі поставимо вершину параболи, точку з координатами три, мінус чотири. Після цього точки перетину з віссю x. У них координати один, нуль і п'ять, нуль. Також поставимо точку перетину з віссю y. Її координати нуль, п'ять. Через всі ці точки буде проходити графік функції. Але їх явно недостатньо, щоб побудувати плавну лінію. Тож я візьму ще деякі допоміжні точки. По-перше, парабола симетрична відносно лінії, що проходить через її вершину. Я провів цю лінію пунктиром. І тепер я візьму відстань від точки з координатами нуль, п'ять до цієї осі симетрії. Цю відстань я позначив зеленим відрізком. І на такій самій відстані отримаю симетричну точку. Вона буде мати координати шість, п'ять. Ця точка також належить графіку функції. Крім того, я обчислю значення функції для аргументу два. Замість х підставлю два, отримаю, що при цьому y дорівнює мінус трьом. Тож точка з координатами два, мінус три належить графіку. Позначу і її на координатній площині. І знову ж, ми можемо отримати симетричну точку. Її координати будуть чотири, мінус три. Ви завжди можете перевірити правильність отриманих координат, підставивши значення x і y у формулу. Якщо рівність виконується, координати правильні. Що ж, нам залишився останній крок – з'єднати отримані точки плавною лінією. Це і буде графік функції. Майте на увазі, що при побудові графіку квадратичної функції важливо отримувати ті опорні точки, про які ми говорили – вершину параболи і точки перетину з осями. Якби ми не шукали їх окремо, а просто підставляли випадкові значення x і обчислювали y, то графік був би гірше, і самих точок довелось би брати більше. А це займає достатньо багато часу. Що ж, дякую усім за увагу і чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!